Це Олександр Мельник, боєць сотої бригади. На превеликий жаль, у бою з окупантами він втратив одразу дві ноги, тож тепер вимушений пересуватись на кріслі колісному.
І пішов я воювати в нашу соту бригаду Волинську, в Луцький БАТ. Спочатку ми були тут на Волині, а потім поїхали під Бахмут. Під Бахмутом в травні місяці при заході на позицію біля Берховського водосховища нас накрили мінометним вогнем, і там я отримав поранення ніг. Ну і, як бачите, залишився без ніг.
Тільки от зараз Олександр навіть не може потрапити до власної домівки, адже він проживає на восьмому поверсі однієї з луцьких багатоповерхівок, де вже кілька днів не працюють ліфти. Тож як захиснику, у якого війна забрала ноги, бути у цій ситуації, виявилось, цікавить мало кого.
Сказали, нема світла, а я живу на восьмому поверсі, і ну, в цих штуках на восьмий поверх піднятися нереально. А щоб там піднятися півбіди, спускатися набагато гірше і важче.
Олександр до цього був на реабілітації у Естонії. Повернувся до Луцька двадцять шостого серпня. Саме в той день Росія завдала ударів по місту, а низка районів залишились без електропостачання. Таким чином, захисник навіть не зміг потрапити до квартири. Доцільно було б, якби у цій ситуації захиснику допомогла б луцька влада. Але...
Міська рада питалась допомогти, але пропонувала десь якесь теж приміщення переселитися, там сидіти, ждати.
Однак, які там умови і що це за приміщення, толком, каже чоловік, ніхто нічого не пояснив. У цій ситуації захисник вирішив самостійно шукати місце, де б він зміг жити, допоки ліфти не запрацюють. До речі, після цього ніхто з луцької влади долею воїна й не цікавився.
Приїхавши з Естонії, він попав під обстріл, сам сидів годинки чотири на вулиці, шахеди літали, кулемети лупили, ракети, тому що там, опять же, на возику у нас не жодне, я можу спорити, жодне сховище у нас не, не можна на возику заїхати. То порадився там, ну, з другом, з друзями, з сином, у мене син як доглядальник іде. І от зняв тут номер, сам шукав. Ну, то тут працює друг, він каже, там, зробимо тобі знижку, і люди гарно відносяться, бо готель забитий, нікого мені не підселяють. Ну. Але до пори до часу це все.
А це сам будинок, у якому оселя Олександра і в яку нині він просто фізично не може потрапити. Чоловік зазначає, що світло й електрика у будинку є, проте потужності не вистачає на ліфти. Про це кажуть і сусіди.
Ліфти не працюють, я так думаю, чому не працюють, тому що напруга мала і бояться, щоб воно не погоріло. Ви знаєте, зараз нема що говорити, нема перебоїв з електрикою, що там не тяне водички, що нема, все є. Ото єдине, що ліфти, розумієте, потужність мала.
Це підтвердила і голова О С Б Б Ніна Махновець.
Нас просто не витягне. Ми три дні сиділи підряд без світла. Напруга дуже слабенька, поки не включаємо ліфтів.
Каже, про ситуацію із ветераном Олександром Мельником знає. Також у телефонній розмові із журналістами телеканалу «Конкурент ТВ» голова О С Б Б Ніна згадала і мера Поліщука. І, так би мовити, допомогу від луцької влади на чолі з Ігорем Ігоровичем для будинку, а саме генератор.
Увага! Один генератор на аж сто вісімдесят квартир. Тільки от, як виявилось, він нічим для будинку не допоміг, адже знову ж таки він не може забезпечити потужність для ліфтів.
Пробували запуститися через, через генератор, і генератор у нас не потягнув.
Угу.
Це сто вісімдесят же квартир, ви що, сто вісімдесят холодильників, сто вісімдесят плит. Ну, що ж.
От на цьому, власне, вся увага мера до проблеми людей і завершилася. Тож налагодити повноцінне енергопостачання для будинку, яке б дозволило запустити ліфти і повернутися у свою оселю захиснику України Олександру Мельнику, який поки що змушений скитатись по готелях, обіцяють до кінця тижня. Однак, чи вдасться це, поки невідомо.
Я так поняв, колишня квартира, дві комнатки.